Після того, як заклади отримали листи стосовно ведення амбулаторного пакету в електронній системі охорони здоров'я та зміни алгоритму оплати, у користувачів різних спеціальностей все частіше виникають питання, які ж саме послуги кодувати, щоб вони оплачувалися, скільки таких послуг кодувати. Тут варто сказати наступне. Кодування має бути таким, як і було, нічого змінювати не треба, тому що електронна система – це набагато більше, ніж просто про оплату. Тому послуги варто вносити. Які з них оплатяться, представникам медичної інформаційної системи сказати дуже важко, тому що ми не лікарі і, напевно, не знаємо, що потрібно кодувати, які послуги саме надаєте ви під час прийому. Тому тут краще знаєте ви і навіть ви краще нас проконсультуєте. Але ми з свого боку розробили універсальний інструмент, який допоможе вам під час створення візиту в електронній системі зрозуміти, що піде до оплати, що не піде до оплати, та зорієнтуватися у приблизній вартості. Тут варто знову ж таки наголосити у приблизній вартості візиту. Як же можна це зробити? При створенні візиту у вікні послуги ми можемо додавати послуги, як зазвичай, через зелений плюсик. Можемо також це робити зручніше ось тут у розгорнутому вікні. Можемо користуватися шаблонами, можемо додавати по одній послузі. При цьому, коли ви додаєте послугу, обираєте її з довідника, всі послуги, які є внесені в шостому додатку до листа, з вартостями, будуть прописані ось тут, в правому верхньому кутку. Якщо ж якась із послуг не містить вартості, матимемо просто пусте поле. Це не значить, що цю послугу вказувати у візиті не потрібно, просто вона не піде до оплати. І все. Наприклад, далі зберігаємо послугу одну, додаємо наступну послугу, наприклад, консультація, зберігаємо. Всі ми знаємо, що в одному візиті до оплати піде по одній послузі з групи. Наприклад, якщо ми з групи 9.1 консультація лікаря вказали одну послугу, якщо ми додамо ще одну послугу цієї ж групи, то до оплати піде тільки одна послуга. Зараз ми це перевіримо. Ось у візиті ми додали три послуги. Маємо можливість переглянути вартість кожної послуги. Ось тут.
по кожній послузі окремо, ми маємо можливість одразу підрахувати приблизну вартість візиту, натиснувши ось тут. І бачимо, що приблизна вартість цього візиту 55 гривень, тому що у нас дві послуги з однієї групи і одна послуга взагалі із тих, які не оплачуються. Таким чином, при створенні візиту ви можете переглянути вартість послуг, які ви вносили раніше, скоригувати їх так, як вам потрібно, і зорієнтуватися у приблизній вартості візиту.